У росіян закінчуються власні боєприпаси, а Курська операція завдала історично непоправних втрат техніки ворога. За таких умов Україна може піти у контрнаступ вже у двадцять п'ятому році, але для цього нам необхідно вирішити три основні проблеми. Докладніше далі. Збройні сили Р Ф почали вичерпувати власні ресурси. За словами генерала та екс-командувача сухопутних військ США у Європі Бена Ходжеса, окупанти вже відчувають певний дефіцит боєприпасів. Наразі порятунком для ворога є продаж нафти і газу Індії та Китаю, завдяки чому Росія може закуповувати озброєння та комплектуючі з Північної Кореї, Ірану та К Н Р. Водночас українські війська не лише активно виробляють власні безпілотники, а й ефективно використовують касетні артилерійські снаряди, які виявилися дуже дієвими проти російської артилерії, заявив Ходжес в інтерв'ю «Еспресо». На думку генерала, шальки терезів починають поступово зміщуватися на користь України, хоча поки що цього недостатньо. Також військовий додав, що розчарований тим, що у США досі більше переймаються тим, щоб не провокувати Росію, замість того, щоб перемогти її. Натомість в Україні провокувати Путіна давно не бояться. Ба більше, останнім часом на офіційному рівні все частіше лунають думки щодо проведення контрнаступу Зе Ес У вже у двадцять п'ятому році. На думку військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка, Курська операція показала вразливість і обмеженість російської армії в певних умовах. Станом на сьогодні Сили оборони України контролюють близько тисячі ста квадратних кілометрів території Р Ф. Це стало можливим за рахунок того, що в умовах маневреної війни російська армія втрачає основний козир – артилерію. І тепер окупанти мають катастрофічні для їхньої боєздатності втрати в техніці. У своїй колонці для обоз точка ю а експерт зазначає, дефіцит артилерії в російській армії почне гостро проявлятися якраз у двадцять п'ятому році. Крім того, удари по арсеналах головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф також поставили під питання забезпечення підрозділів боєкомплектом. Для проведення ефективного контрнаступу вже наступного року Збройним силам України необхідно вирішити три основні проблеми. Перша – це чисельна перевага ворога. У двадцять п'ятому росіяни готуються воювати саме людським ресурсом, адже сьогодні втрати танків та броньованих машин в окупаційних військах вийшли в категорію історично непоправних. Росія ніколи не зможе компенсувати втрати техніки, яких зазнала у війні проти України. Другою проблемою залишатиметься російська тактична авіація та збільшення дальності застосування кабів. У деяких випадках ці бомби будуть застосовуватися як заміна артилерії. Третьою проблемою є російська артилерія. Вже зараз на фронті з'являються не просто рідкісні, а унікальні радянські гаубиці та дивізійні гармати, які росіяни дістають з глибоких глибин арсеналів і центрів зберігання. Але поки вони можуть це робити, артсистеми продовжуватимуть вести вогонь. Аби не повторити досвід вкрай неоднозначного результату літнього контрнаступу двадцять третього року, замислюватися над сценаріями вирішення цих проблем у тактичному плані українським військовим потрібно вже зараз. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.